Слушай, а скажи мне, пожалуйста, вот мы сейчас едем э, на тренировку к другому тренеру. Вот ты сам являешься тренером, ведешь людей. э, а в чем, в чем, ну, собственно говоря, причина? Почему ты решил поехать на тренировку к своему коллеге?
Е, Ну, дивись, е, в кожного є етап, коли тобі там е, не вистачає, наприклад, трошки мотивації або тобі потрібні кращі результати. Е, В моєму випадку, да, я знаю, як тренуватися, я більшу частину часу завжди тренувався сам. Але от зараз конкретно я їду до свого тренера Духоти Сергія, з яким е, ми постійно, він, він мене завжди готував до змагань. Більшість е, періоду часу він мені давав план, я приїжджав, тренувався, але в якісь моменти ми тренувалися з ним. Е, Це дуже тебе дисциплінує і збирає тебе в, в кучу. Наприклад, зараз би, якби я тренувався сам, я би там, наприклад, міг би тренування відтягувати, піти там пити каву, на, на, налаштовуватися. То тут в мене є конк- конкретний час, і я от прям їду зараз на тренування, я вже зібраний. Немає мені часу розслаблятися, і це мене більше якби фокусує. Так само це відбувається з людьми, які тренуються або працюють з тренером. Це дає тобі більше мотивації і більше відповідальності, скажімо так.